Здоровенькі були олди. О, прекрасний Париж, місто світла, кохання та революцій. Але в цьому світі воно мертве. Тут більше немає місця для романтики, тут не лється вино, тільки кров. А замість поцілунків накази на страту. Це Париж, якого ти ще не бачив. Париж, задушений чоботами Райху. Його серце знищено, бо замість Ейфелевої вежі тут тепер бовваніє Зігтурм, символ тисячолітнього жаху. На поверхні новий порядок. Паради зі свастиками, тиша, стерильний контроль. А під землею катакомби, повстанці, політичні в'язні й моторошні лабораторії, з яких ніхто не повертається. Франція більше не Франція. Але пам'ять жива, і в найтемніших тунелях досі лунає голос. La résistance n'est pas mort. Опір не мертвий. Вибачайте за мою французьку. Якщо в тебе теж мурахи по шкірі, значить, ми на правильному шляху. Тисни вподобайку, підписуйся на канал. І разом вирушимо у саме серце темряви, у серце нового Парижу. Париж у кайданах Райху. Після кількох десятиліть нацистського гноблення Париж, тепер відомий як Новий Париж або neu-paris, був майже повністю інтегрований до складу нацистського Райху. Щоб вижити, переважна більшість його мешканців підкорилися режиму, а нові покоління парижан змалечку проходили ідеологічну обробку в нацистських школах, де з них ліпили нових покірних громадян Великої Німеччини. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих neu-paris став не просто столицею Франції, а повноцінною частиною Райху, германізованим мегаполісом з німецькими колоністами в історичних кварталах, а ще оновленою інфраструктурою та чіткою владною ієрархією. Колись місто культури, революцій та мистецтва перетворилося на блискучу вітрину нового порядку – нацистського порядку. У попередні роки місто контролював генерал Лотар Брандт, фігура суперечлива. Після провалу спроби його арешту за змову проти режиму в Берліні Брандт зник. На його місце швидко призначили генерала Вінклера, який отримав чіткий наказ – вичистити з усіх структур у neu-paris лояльних до опального Брандта й остаточно закріпити владу Райху у місті. Париж між супербетоном і опором. Після перемоги нацистів у Другій світовій війні Париж став свідком багатьох історичних подій. Від народних повстань тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до зухвалих атак французького руху опору на чиновників Райху.
Як і більшість завойованих міст, він зазнав глибокої трансформації, не лише політичної, а й архітектурної та інфраструктурної. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, нацисти систематично змінювали обличчя Парижа. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року місто вже було пронизане гігантськими хмарочосами з супербетону, що височіють над горизонтом по обидва береги Сени. Колишні округи були реструктуровані в райони, розташовані навколо веж під назвою Брат і головної домінанти Зігтурму. Брати – це три колосальні хмарочоси, кожен із яких має позначення Брат один, Брат два і Брат три. Вони не просто архітектурні монстри, це командні центри Райху в Парижі. У їхніх нутрощах сховища даних, сервери, комп'ютерні системи та командні пости. А над ними до самих небес здіймається зігтурм, символ тисячолітнього жаху, що видно з будь-якої точки міста. Та попри показову міць, проблеми для Райху не зникли. Французький опір продовжував діяти. Громадянські заворушення спалахували з новою силою, а вулицями Парижа дедалі частіше прокочувалися аномальні бурі невідомого походження, руйнуючи цілі райони. Мандрівка цим містом тепер схожа на химерний трилер. Райони оплетені стінами, контрольно-пропускні пункти перегороджують артерії мегаполіса. А будь-який громадянин, навіть з документами, може зникнути і опинитися у таборі без жодного пояснення. А коли Лотар Брандт, колишній комендант міста, загинув, а його нацистське оточення було знищене, Париж занурився в хаос. Повстання знову вирвалися на поверхню. Місто поглинула анархія. Брат один і маленький Берлін. У самому серці нового Парижа здіймається Брат один, одна з величезних веж, споруджених нацистами як вічне нагадування про окупацію міста. Ця потвора з супербетону стала не просто архітектурним символом страху. Вона виконує роль центральної штаб-квартири гестапо, а також інформаційного вузла, що координує контроль над усіма західними регіонами Райху. Гестапо – це таємна державна поліція нацистської Німеччини, заснована ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Вона була призначена для боротьби з політичними противниками режиму та мала значні каральні повноваження. Саме тут, у надрах Брата один, гестапо облаштувало підземні рівні для допитів і катувань. Саме звідси керуються бази даних, комунікації та безпекові системи. А найтемніші таємниці Райху зберігаються на верхніх поверхах, ретельно зашифровані й недоступні для сторонніх.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році сестри Бласковіц завдали удару по цій цитаделі зла. Вони знищили гарнізон Убергард і ліквідували ключових командирів вежі, відкривши шлях до загадкової лабораторії Ікс. А поряд з цією вежею лежить маленький Берлін, район, що став мікрокопією столиці Райху. Його вулиці, забудовані під керівництвом німецького архітектора Вольфганга Кляйна, стали домівкою для високопоставлених нацистських чиновників і культурного анклаву німецької еліти. У мирні часи тут святкували Октоберфест, а вже за лічені дні евакуйовувались поспіхом після вбивства генерала Вінклера. Та найстрашніше – не пивні намети, а шпиталь. У його підвалах, за чутками, гестапо проводить жахливі експерименти над в'язнями, доставленими з вежі Брат три. Район, що мав стати взірцем нової Європи, перетворився на арену для нелюдських дослідів і символ глибокої деградації імперії зла. Брат два та зона політичного ув'язнення. Брат два – ще одна бетонна потвора нового Парижа. Але на відміну від інших веж, цей монстр не лише контролює, а й перевозить. Вежа стала головним логістичним центром нацистського режиму, що обслуговує всі механізовані транспортні операції в місті та його околицях. Гігантські гаражі Брата два приховують тисячі бойових машин, від бронетехніки до автономних дронів, створених не для охорони, а для знищення. На верхніх рівнях посадкові платформи й командні центри, звідки можна миттєво перекинути підрозділи до будь-якої точки Парижа. Повітряний рух тут працює як злагоджений годинник смерті. І що саме найцинічніше, всередині цієї машини жаху нацисти облаштували музей. Вони експонують своїх роботів, бойові машини, системи ураження. Наче це якесь досягнення цивілізації, а не кривавий конвеєр геноциду. Але справжнє пекло за кілька кварталів далі, у зоні політичного ув'язнення номер чотири. З першого погляду це просто нетрі, напівзруйновані халупи, зведені на швидкоруч. Але це табір, концентраційний табір. Тут живуть ті, кого режим вважає небажаним. Інакодумці, опозиціонери, ті, хто не вписався в ідеологічні стандарти Райху. Вони під постійним наглядом, без права голосу, без надії. Навіть охоронці, які щодня знущаються з в'язнів, заражаються хворобами, що ширяться в таборі. Але це нікого не хвилює. Тут людське життя давно вже нічого не варте. Високі стіни не лише розділяють простір, вони ховають правду. Ті, хто живе назовні, не уявляють, які звірства кояться всередині. А ті, що всередині, вже не вірять, що зовні існує щось краще.
Брат три та бульвар Перемоги. На відміну від своїх братів, що й досі лякають мешканців Нового Парижа своєю непорушною потугою, Брат три – це вже не вежа, а руїна. Колись велична цитадель окупації, тепер вона лежить пусткою, перетворена на монумент того, що може зробити народ, коли підіймається проти уярмлення. До знищення ця вежа була не просто символом страху, вона була центром експериментів, місцем, де нацисти проводили дослідження на межі етики і здорового глузду. На поверхні офіційні наукові програми, а під землею секретні лабораторії, де люди ставали піддослідними істотами. І навіть після того, як вежу стерли з лиця землі, в цих руїнах щось і досі шепоче про жах, який там відбувався. Після знищення об'єкта район навколо Брата три перетворився на зону анархії. Мародери нишпорили в уламках у пошуках нацистських технологій. Генерал Брандт, побоюючись втрати контролю, віддав безжальний наказ стріляти по всіх, хто наблизиться до руїн. А неподалік розташувався ще один символ перемоги Райху – бульвар Перемоги. Колись це був звичайний паризький район, але після масових повстань тисяча дев'ятсот сімдесятих, під час яких нацистські війська вбили сотні мирних мешканців, генерал Брандт наказав повністю перебудувати територію. Асфальт покрив кожен сантиметр вулиць, бетон приховав братські могили, а назва «Бульвар Перемоги» мала стерти саму пам'ять про спротив. Та пам'ять нікуди не зникла. Хоч Райх і намагається зробити з цього району взірець порядку, значна його частина досі стоїть порожньою. У повітрі тиша і напруга. Це більше не живе місто, це могила, на якій нацисти поставили прапор і назвали це перемогою. Та навіть серед цих руїн є те, що жахає ще більше, те, що й досі височіє над Парижем, як символ остаточного підкорення. Зігтурм і лабораторія Ікс. Колись символ вільного Парижа, тепер трон нацистського панування. Зігтурм, побудований у тисяча дев'ятсот шістдесятих за наказом Лотара Бранта, виріс прямо з тіла Ейфелевої вежі. Стару конструкцію облицювали супербетоном, посилили, змінили до невпізнаваності і перетворили на монстра архітектурного приниження. Це вже не пам'ятник романтики, це вежа домінування, що зневажливо здіймається над містом, мов набридлива скалка у самому серці Парижа. Усередині штаб-квартира нацистського режиму в регіоні. Сам Брандт мешкав на верхніх рівнях, звідки й спостерігав за містом, яке він зламав і підкорив. Цей монумент страху видно з кожного куточка нового Парижа, нагадування, що Франція більше не належить собі.
Але найстрашніше не зверху, найстрашніше під землею. Лабораторія Ікс – таємний об'єкт, прихований під Зігтурмом. Він настільки засекречений, що навіть високопоставлені нацистські офіцери не були впевнені, чи існує він узагалі. Легенди про це місце передавалися пошепки. Тут, мовляв, досліджують чорну енергію, проводять експерименти над людьми, шукають спосіб втекти від судного дня. Мета лабораторії – розробка технологій Даат і Худ і створення протозірок, здатних живити цілі летючі міста Райху. Проєкт мав кодову назву «Вознесіння» – останній шанс нацистів у разі глобального колапсу. Це вже не наука, це технологічний культ апокаліпсиса. Лабораторія Ікс не просто підземний бункер, це пекло під Парижем, де нацисти готують своє небесне царство, химерну утопію на уламках знищеної цивілізації. Але не все так погано, адже надія ще жевріє серед темних катакомб. Що чекає в темряві під Парижем? Відповідь далі. Паризькі катакомби – серце руху спротиву. Нацисти можуть контролювати небо, землю, навіть повітря, яким ти дихаєш. Але є місце, де вони ніколи не почуватимуться в безпеці. Під ногами, у лабіринті смерті. Катакомби Парижа – це не просто підземелля, це могила імперії, побудовані наприкінці вісімнадцятого століття, коли переповнені цвинтарі почали загрожувати здоров'ю мешканців. Тунелі стали новим домом для решток майже двох мільйонів людей. Черепи, кістки, черепи, кістки, стіни з мертвих, що тягнуться на десятки кілометрів під містом. Але кістки не найстрашніше, що там ховається. Ще під час Другої світової війни ці підземні тунелі стали бастіоном французького руху опору. Тут формувались загони, передавались шифровки, переховувались партизани. Ті, хто вміли зливатися з пітьмою, хто знав кожен прохід, кожен сув, кожну тріщину. Катакомби були не просто укриттям. Це була підземна артерія свободи, крізь яку пульсувала кров боротьби. У світі Wolfenstein підземелля знову ожили. Після того, як Париж упав і Райх поставив місто на коліна, повстанці знову спустились у глибини. Там, де не працює радар, де не проникає нацистське око, де танк не пройде, а гестапо боїться навіть думати про це місце. Це не просто схованка, це столиця нового опору. Кажуть, деякі з найжорстокіших акцій проти Райху координувались саме звідси. Тут створювались імпровізовані лабораторії, майстерні з виробництва зброї, шпиталі тощо. Повстанці пробирались до лабораторій Ікс, підривали колони біля братів, організовували евакуацію біженців. Усе з серця пітьми. А ще гірше для Райху катакомби неможливо повністю захопити.
Їх неможливо розшифрувати і нанести на карту. Кожна спроба прочесати тунелі завершувалась провалом. Були історії про втрачені загони есесівців, які так і не повернулись. Бо в цих стінах досі живе щось більше, ніж просто історія. Це символ, символ того, що навіть під гнітом імперії, навіть у місті мертвих жевріє вогонь боротьби. Viva la Resistance! Історія завжди має дві сторони. Є ті, хто будує вежі й табори, і є ті, хто ці вежі руйнує. Французький опір саме ті хлопці і дівчата, що зламали хребет Третьому райху в самому серці Парижа. Коли в тисяча дев'ятсот сороковому році нацисти вдерлися до Франції, багато хто зламався. Але не всі. У катакомбах, на горищах, в закинутих майстернях почала жевріти ідея спротиву. З цих іскор народився французький рух опору, конгломерат різних за походженням, ідеологією та вірою людей. Їх об'єднувало одне – ненависть до гніту й віра у свободу. Цей опір жив десятиліттями. Навіть коли вся Європа здавалася втраченою, вони не здались. У найтемніші роки повстанці співпрацювали з колом Крайзау, з союзниками, з підпільниками з С Ш А. Вони передавали шифри, розвіддані, прототипи суперсолдатів. Вони ризикували всім. Вони кохали, втрачали, але не припиняли боротьби. Опір заплатив за все велику ціну. Еммануеля де Астьє де Лавіжері, одну з ключових постатей руху, було закатовано до смерті Жюлі Брандт, щоб довести відданість нацистському режиму. Шпигун Дмитро Федоров був викритий на Венері, у буквальному сенсі слова, і пройшов пекло тортур, перш ніж його врятував сам Вільям Бласковіц. Повстанці програли багато битв, але не війну. У тисяча дев'ятсот сімдесятих вони підняли повстання на бульварі Перемоги. Генерал Брандт його придушив. Здавалося, що це кінець, але справжня перемога зростає не з тріумфу, а з пам'яті. Повстанці спустилися глибше, у катакомби, і саме там знову зародився рух, що змінив усе. Станом на тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік французький опір – це не лише підпільники, це ті, хто змінив імена, обличчя, життя, аби врятувати країну. Жюлі Брандт і Лотар Брандт, колись частина режиму, стали Жужу Дежарден і Жак Мартель, лідерами опору в самому серці ворога. І саме завдяки їм було зруйновано Брата три не військами, не союзниками, а зламаним нацистським роботом, перепрограмованим повстанцями. Сайберпайлот став символом їхнього божевільного блискучого генія. Сьогодні катакомби – це не просто схованка, це головний штаб, центр рішень і серце відродженого спротиву, що дихає вірою, болем і незламністю. Ось він, новий Париж, місто контрастів, місто привид. Зовні стерильний порядок, усередині задушлива тиша диктатури. Але в його серці, у найглибших надрах, б'ється інше серце, гаряче, закривавлене, але живе. Це серце спротиву. Світло в кінці тунелю смерті. Тут під тонами бетону, під купами черепів і кісток живе пам'ять, живе ненависть, живе надія. Ідеї не вмирають, якщо їх є кому передати. І французький опір став голосом усіх, хто не скорився. Вони не мали армій, вони не мали танків, але мали незламну волю й катакомби, що стали новими барикадами революції. Це була війна не на фронті, це була війна в кожному диханні, в кожному погляді, у кожному рішенні не мовчати. Нацисти побудували вежі, щоб стерти пам'ять, а повстанці стерли самі вежі. Вони виграли не тому, що були сильніші, а тому, що мали мету. Історія Нового Парижа – це не про футуризм, не про тоталітаризм і навіть не про сам Волфенштайн. Це про людей, про вибір, про спротив. І поки є хоча б одна людина, яка відмовляється прийняти зло як норму, цей світ ще має шанс. Viva la Resistance! Якщо цей випуск змусив тебе відчути, не забудь підтримати його вподобайкою. Це допомагає нашому маленькому каналу не зникнути під вагою алгоритмів. До зустрічі, бережіть себе і слава Збройним силам України!